Вітаю, мене звати Макс Прудеус, я коуч з риторики та веду ютуб канал, присвячений красномовству. Якось я звернувся до своїх підписників із проханням поділитися досвідом переходу на українську мову.
Вітаю! Мене звати Ірина, я з Сєвєродонецьку, але зараз у Дніпрі.
Привіт із Канади, мене звуть Антон. Живу я неподалечко від міста Ванкувер. Народився і виріс я в Запоріжжі. В Канаді я живу останні півтора роки і розмовляю українською мовою я приблизно п'ять місяців.
Мене звуть Роман, і я перейшов на українську.
Я Юлія Мовчан. Мені п'ятдесят років, і я громадянка України. Народилася я в Росії, в місті Воронежі, а проживала до двадцяти років в Республіці Татарстан Російської Федерації. Переїхала жити в Україну я в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Всім привіт! Мене звати Антон Прядко. Я з міста Вишневого, Київська область, але це знаходиться в двох кілометрах від Києва.
Перейшла на українську мову, тому що мою свідомість розбудили російські ракети і вибухи у моєму місті. На жаль, до двадцять четвертого лютого я не бачила очевидного. Все було ніби у вісні і марних сподіваннях, що нічого так і не почнеться, що не зможуть вони напасти на нас. Як таке може статися у двадцять першому столітті?
Якщо до мене звертались українською, я відповідав українською. Якщо російською, то російською. В сім'ї у нас прийнято було говорити російською. В школі я спілкувався українською. Коли приїздив з Києва до Львова, я спілкувався там українською. Повертаючись в Київ, знову переключався на російську.
Як ви здогадалися, до двадцяти років я взагалі не чула українську мову. Але останні місяці я намагаюся перейти на українську мову і в биту, і на своєму каналі в Ютубі. У мене є невеликий канал, де я спілкуюся з слухачами про свідомість і здоровий спосіб життя.
Перейшов я на українську мову, не дивлячись на те, що я живу за кордоном, через те, що я не хочу бути носієм і розповсюдником російської культури за кордоном. Для мене культура і мова – це невід'ємні речі, бо соціально-політична ситуація завжди впливає і змінює мову. І російська мова за недовгий час свого існування поглинула занадто багато негативу.
Коли мені виповнилось шістнадцять років і пройшло декілька місяців, я зловив себе на думці, що я хочу перейти на українську мову. Але як зробити, я цього не знав, тому що російськомовна сім'я, оточення моє російськомовне, з мого оточення були люди, які говорили суржиком, але чисто, які люди говорять українською мовою, не було.
Я пам'ятаю, що коли стали дублювати українською серіал «Санта-Барбара», я так обурювалася, що нічого не розумію. Але вперше я закохалася в українську мову в дев'яностих, коли почула і подивилася фільм «Царівна» з неперевершеною музикою Мирослава Скорика. Я насолоджувалася чистим мовленням головних героїв.
Коли стала працювати на підприємстві бухгалтером, читала постійно газету «Урядовий кур'єр», бо треба було знати всі законодавчі акти. Також моя дитина стала ходити в дитячий садок, а потім в українську школу. І через неї я стала більше розуміти мову. Поступово моє ставлення до мови трансформувалося до лояльного.
У дві тисячі двадцять першому році, в березні, незадовго до мого дня народження, сімнадцяти років, я випадково пішов на побачення з дівчиною з Вінницької області, яка приїхала до нас в Київ навчатися в університет. І ми з нею гуляли майже цілий день, і я не замітив, коли пройшло половина дня, і я перейшов сам на українську мову. Я з нею розмовляв українською мовою, мені це не прямо ж дуже було важко. І потім, коли я прийшов додому, це вже було пізно ввечері, після десяти, я ще з батьками поговорив на українській мові, вони так ще здивувались, подумали, що я якось, може, жартую над ними. І коли я ліг в ліжко, я зловив себе на думці, що якщо я зміг півдня говорити українську мову, чому я не зможу говорити все життя, наприклад.
Усвідомлення того, що мова то є наша зброя, прийшло в дві тисячі чотирнадцятому році, коли я ридала від побаченого в Криму і на Донбасі. Моє серце розривалося на шмаття, коли я бачила насилля русні.
Досить подивитися на те, як русня виглядає в голлівудських фільмах. Це завжди дурні, нахабні, небезпечні і п'яні люди. І українська мова і культура набагато ближче мені до серця.
Перший раз, коли я дійсно підійшов до вибору мови, двадцять третього лютого. А саме я вирішив почати писати свій щоденник. А якою мовою мені писати? А, англійською? Ну, якби ні, я думаю, точно не англійською, хоча знаю її добре. Російською? Ну, напевно, ну, можна, але в той момент я думаю, ні, ну я якби українець, то я маю, я себе усвідомлюю українцем, то я маю писати українською, щоб, ну, бо, по-перше, мені так легше. Це все-таки моя рідна мова. А, мені хотілося більше українською в своєму житті. Якщо хтось цей щоденник колись прочитає, то у нього не буде виникати питання. Ну, я не збираюся його десь публікувати, але на нього не буде виникати питання, хто я. Бо якщо людина пише українською, то, певно, вона, ну, точно українець. А, ну, точно не будь-хто інший загалом. От. А що сталося в ніч з двадцять третього на двадцять четверте?
Я думаю, всі прекрасно знають. І це тільки пришвидшило мій процес повноцінного переходу на українську.
І ось тоді я збагнула, що у світі дійсно існує зло, ворог, який хоче забрати нашу землю, знецінити нашу мову, сказати, що між ними і нами немає різниці, знищити нашу ідентичність, а тим самим знищити нас. А пам'ятаю свої емоції після промови Пуйла про демілітаризацію та денацифікацію. Яка ж то була ненависть! І як я тоді по-новому покохала Україну, коли відчула небезпеку, що її можна втратити.
Одразу після початку повномасштабного вторгнення, після того, як у тебе трясуться вікна, після того, як ти ночуєш десь тижні два в підвалі, формується відраза до всього російської мови загалом. Таким чином, я перестав користуватися російською в інтернеті. Читати якісь новини або шукати якусь інформацію для мене стало неприйнятним російською. Таким чином, став більше користуватися українськими джерелами. Потім, через деякий час, е, прийшов до себе в сім'ю і сказав, що тепер ми вдома спілкуємось теж українською. От, до цього спілкувалися виключно російською, ні для кого це не було проблемою. Мене підтримали, і тепер ми в побуті в сім'ї спілкуємось українською.
Перше, це дійсно змінило, що е, якось ти українську, от як це не дивно звучало, ти її краще розумієш. От навіть коли ти слухаєш українські мовні пісні, розмови якихось людей, ти якось от відчуваєш це, як особисто для мене, м- якось набагато більше, чим я розумів, коли я говорив російською. Друге, це одразу ти помічаєш, коли, наприклад, з тобою людина говорить українською або сильним суржиком, або намагається прийти на українську, ти дуже дійсно відчуваєш кожний суржик, кожну помилку людини. Але, звичайно, якщо людина не просить її виправляти, я цього не робив. Якщо людина просить, я завжди допомагав. А третє, е, теж, теж, те, що мене здивувало, це те, що ти дійсно забуваєш російську мову. От як не дивно, ще до того, як почалось повномасштабне вторгнення, і я вже розумів, я ловив себе на думці після півроку, як уже говорю українську мову, що я почав забувати російські мовні слова. То для мене життя дійсно змінилось в кращу е, сторону.
І я раділа, коли Верховна Рада на чолі Андрія Парубія двадцять п'ятого квітня дев'ятнадцятого року ухвалила закон про мову, І тому, коли зелена влада стала повертати закон назад, я вже побігла на акцію по захисту нашої мови. Я вже тоді розуміла, що мова – то є те, що відрізняє нашу націю від інших, і за неї треба боротися. А коли шістнадцятого січня двадцять першого року закон вступив в дію в розділі обслуговування, я раділа як дитя. Я нарешті думала, що не почую обслуговування насильницьку росіянську мову.
Пам'ятаю, довгенько мені довелося думати, якісь знаходити дурні виправдовування щодо того, чому я розмовляю російською мовою. Так тому, що була зросійщеною, от і все. Але як я перейшла на українську мову, все змінилося. У мене, правда, відпали всі питання щодо себе, щодо моєї крові, щодо того, як я себе ідентифікую. Я українка. Як мене впізнати? Я говорю українською мовою, тому що вона в мене є, вона рідна для мене. З війною стала ріднішою за мову ворога, якою я говорила колись.
Так чи інакше почав розуміти, наскільки же пригнічується українська мова в Києві. Ну, і якби так було, просто це не було помітно. Пригнічується вона чому? Бо носіїв дуже мало. Таким чином, комунікації з носіями не відбувається і мова не розвивається.
Українська мова змінила мій світ. Вона перевернула його догори головою, тому що увесь цей час я була догори ногами. Мова сформувала в мені чітку позицію щодо себе і моєї країни. Мені ще багато треба працювати над собою, щоб робити цю позицію іще міцнішою. Але я відчуваю, що в мене вже є фундамент, тверда і міцна основа, до якої я буду докладати нові цеглинки і зводити стіни.
Українська мова зробила з мене інтелігента. І я зараз не перебільшую. Російською мовою я завжди заміняв ті слова, які я не знаю, жаргонами, матами, а українською мовою мені хочеться спілкуватися правильно, і через це я завжди вивчаю нові слова. Вивчаючи українську мову, я помітив, що мені легше перемикатися на англійську і назад, через те, що в українській мові набагато більше слів, ніж у російській мові. Але я помітив два недоліки. Перший – це те, що я закличкувався. У мене з'явився такий синдром кличка, коли я розумію слово, я знаю, як воно пишеться, як воно вживається, але я просто не можу його вимовити.
Піська.
Це проходить з часом, чим більше я спілкуюся, тим легше. І другий фактор, який я помітив, це те, що коли я спілкуюся з моїми старими знайомими російськомовними, в нас в розмові з'явилася невеличка напруга.
Але з цим можна жити, якщо чесно.
Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року у мене з'явилося люте бажання не повертатися до російської. І, на диво, мені потрапили на очі відео Макса Прудеуса. Я стала передивлятися декілька разів, щоб запам'ятати, як перейти на українську правильно, де я роблю помилки, чому краще українська лайка, ніж руський матюк. Відеороликом Максом про українську латинку я поділилася в Фейсбуці. І там під цим постом у мене розгорнулися гарячі спілкування і обговорювання цієї теми. Головне, що люди небайдужі і готові змінитися і змінюватися разом зі своєю країною.
Ми вчимося все життя, і за все життя осягнути мову Тараса Шевченка неможливо. Але ми можемо робити це щодня і щодня ставати розумнішими за нас учора.
Мої друзі ще з деяких причин не перейшли. Я думаю, це питання часу, бо всі роблять компліменти, всім подобається. Зараз багато хто переходить в спілкуванні особисто зі мною на українську.
І найменше, що може зробити кожен із нас, це перейти на українську мову. Найменше і одне з найдієвіших методів перемогти. Щоб всередині нашої країни Путін вже не мав ментального підґрунтя іти сюди визволяти русскоговорящих. А нашим дітям вже не потрібно буде так мучитися, як нам. Для них українська мова стане мовою тата і мами.
Спілкуйтеся українською, це наразі дуже важливо. Це завжди важливо було, а зараз як ніколи. Якщо ви бажаєте перейти, переходьте, це прекрасно, спробуйте.
Тому що українська мова, крім того, що вона милозвучна і приємна, сексуальна і лагідна, вона також має цілющі властивості. Я так відчуваю.
Такі крилаті вислови, які є в українській мові, я не знаю, таких відповідників в інших мовах немає. Ви починаєте думати по-іншому і розуміти світ по-іншому.
Хочу побажати успіху всім людям, які хочуть перейти на українську мову чи переходять, у вас все вийде.
Наша мова стане для нас зброєю і допоможе у цій національно-визвольній війні. Стріляйте нашими словами кулями і здобудете велику перемогу. Пам'ятайте, що ми змінюємо країну, міняючись всередині.
Максим, дуже дякую за твій канал. Чекаю нових відео.
Переходьмо на українську, бо ми того варті.
Все буде Україна. Слава Україні!